Подільська державна податкова інспекція Головного управління Де Пе Ес в Одеській області повідомляє, що з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року а, запроваджена нова форма фіскального чека з оновленими реквізитами. Фіскальний чек а, взагалі є важливим інструментом забезпечення прозорості бізнесу. А він підтверджує, що продавець офіційно сплатив податки, зокрема, наприклад, якщо він є платником Пе Де Ве та або акцизного, наприклад, податку, і працює в межах законодавства. Також це сприяє справедливій конкуренції, оскільки всі підприємства, підприємці перебувають у рівних умовах і не ухиляються від оподаткування. До того ж, з боку споживача фіскальний чек він захищає права споживачів і є гарантією якості товару або послуги. Так, відповідно до пункту першого розділу другого положення про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, які затверджені наказом Міністерства фінансів України від двадцять першого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року номер тринадцять в редакції Мінфіну від двадцять другого одинадцятого двадцять четвертого номер шістсот один, фіскальний касовий чек на товари, послуги – це розрахунковий документ, може бути паперовий або електронний розрахунковий документ, створений як в паперовому, так і в електронній формі. Електронний розрахунковий документ за допомогою може бути створений реєстратора розрахункових операцій або програмою Р Р О при проведенні розрахунків за продані товари або надані послуги. Форма цього фіскального касового чека на товари та послуги а, наведена у додатку один до положення відповідно тринадцятого. А, от які основні зміни відбулися у фіскальних чеках? А, так було додано реквізити, а, засіб оплати, валюта розрахунку, реквізити паспорта покупця при продажу алкоголю та тютюну в магазинах без митної торгівлі. Також це вміст ку ар коду, який доповнено пошуковим запитом для перевірки чека в системі обліку Р Р О. Також код автентифікації повідомлення чека для Р Р О, вага одиниці тютюнового виробу, е, та кількість тютюнових виробів в одиниці товару, міцність алкогольних напоїв та об'єму одиниці товару при продажу у магазинах безмитної торгівлі, також сума решти. А разом з тим, хотіли би повідомити, що у фіскальному касовому чеку відображаються лише ті реквізити, які наявні у платника під час проведення конкретного а, чеку. Тобто, якщо при проведенні розрахунку не було видано продавцем решти, то значення рядку решти у фіскальному чеку не обов'язково. Це правило стосується і е, інших реквізитів, які передбачені формою чека. Наприклад, можуть не зазначатися наступні реквізити: І П Н платника П Д В, якщо платник не зареєстрований платником П Д В, У К Т З, якщо товар не підакцизний, реквізит марки акцизного податку, якщо товар не маркований, також ставки податків, якщо суб'єкт господарювання не є платником таких податків. Окрім цього, рядки дванадцять сімнадцять фіскального чеку, якщо при розрахунку не використовувалася платіжна картка і пристрої не з'єднані і не поєднані. Відповідно до пункту четвертого розділу другого положення номер тринадцять, рядки з дванадцятого по сімнадцяте фіскального чеку заповнюються у разі застосування під час проведення розрахунків лише з використанням електронного платіжного засобу платіжної картки та платіжного терміналу, які з'єднані або поєднані з Р Р О, П Р Р О, незалежно від його виду або сфери призначення. Водночас законодавством на сьогоднішній день не встановлено обов'язку з'єднувати або поєднувати Р Р О, П Р Р О та посттермінали. При цьому принципово важливим є факт, що платіжні сервіси також приймають платіжні інструкції користувачів на виконання платіжних операцій з використанням банківських платіжних карток у межах надання платіжних послуг як окремого виду господарської діяльності та забезпечують розпорядження покупця щодо переказу коштів свого рахунку без використання платіжних терміналів. А враховуючи вище викладене, у разі проведення розрахунків за допомогою сервісу еквайринг без використання платіжного терміналу відсутні обставини, що супроводжують обов'язок друкувати в фіскальному чеку рядки з дванадцятого по сімнадцяте, а удосконалення програмного забезпечення реєстраторів розрахункових операцій, програмних реєстраторів розрахункових операцій та або наявність можливості зазначати такі реквізити методом введення вручну не призводять до виникнення обов'язку друкувати рядки фіскального чека з дванадцятого по сімнадцяте при створенні кожного розрахункового документа. А також хотілося б повідомити, що у зв'язку зі змінами законодавства наявні на сьогоднішній день актуальні програмні рішення від Д П С, які дають можливість платникам використовувати безоплатний функціонал оновленого П Р Р О Д П С. Тому користувачам, які досі використовують П Р Р О «Каса» для використання безоплатного програмного рішення Д П С, рекомендується перейти до застосування П Р Р О Д П С, який розроблений на заміну П Р Р О «Каса». Актуальна версія П Р Р О Д П С для операційних систем, таких як Android, iOS, доступна для завантаження на відповідних цифрових платформах Apple Store, Google Play та на веб-порталі Д П С за посиланням, яке ви бачите на екрані. Також за цим посиланням доступне для завантаження П Р Р О Д П С та операційна система Windows та веб-версія. Для операційних систем Android, iOS, користувачам, у яких активована функція щодо отримання автоматичних повідомлень про нові версії, надходять сповіщення про наявність змін у програмному забезпеченні П Р Р О Д П С, яке необхідно оновити. П Р Р О Д П С для операційної системи Windows формує такі повідомлення автоматично. Версія для веб оновлюється теж автоматично. Більш детальну інформацію стосовно того, як формуються чеки, як зареєструвати Р Р О, П Р Р О, наші платники податків можуть отримати безпосередньо інформацію в контролюючому органі за адресою місто Подільськ, вулиця Мельниченка, сто двадцять шість та або за контактними телефонами, які ви бачите на екрані. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з восьмої тридцяти до сімнадцятої, обідня перерва з дванадцятої години тридцяти хвилин до тринадцятої, субота, неділя, вихідний.